Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і останній розклад на сьогодні. А, ходять такі чутки, що Зеленський міняє олігархів. А, Коломойський вже ніби не зовсім потрібний. Всі ви, можливо, ви вже чули про таке, що Коломойський ж, він же ж вкладався колись в Зеленського. А тепер Зеленський набагато сильніший за Коломойського і, в принципі, він йому не потрібний. Ви, напевно, запитаєте, хто ж наступний? Хто ж буде? А, дуже е, легко здогадатися. Ви вже чули про такого Фірташа. А, ходять чутки, що він вже з двадцять першого року а, посол, здається. Зараз я точно не скажу, я, на жаль, не записала, але ми зараз перевіримо. Він зараз на Білорусі працює, тобто дипломатичний статус має від Білорусі. І так, давайте дивимося. Тобто він, значить, ну, його не можна тепер, має зараз захист. Давайте подивимося, чи це правда, чи ні. Ми, звичайно, не можемо, як би це сказати, факти, так? Але, наскільки я ще е, розумію і знаю, е, тут посередником являється Арахамія. Ви всі пам'ятаєте, як Арахамія в Стамбул і в Білорусь, кругом він їхав домовлятися. Арахамія просто так сам по собі би нічого не домовлявся. Всі ми знаємо, що Єрмак з е, Коломойським теж не дружать. Ось, тому е, ходять багато чуток. Давайте ми просто зараз перевіримо. Дійсно, е, місце Коломойського займе е, Фірташ. І так. Ну, тут, да. Угу. Да. Да. Тобто, місце займає тепер Фірташ, щоб ви це розуміли. Наступні вибори Зеленського, які він буде вибиратися. Ось, і ми всі теж знаємо, що Зеленський знищує е, крок за кроком усіх своїх опонентів, тому У нас може статися така задачка, що не буде з кого вибирати, як колись, лиш би не Порошенко, або лиш би не Зеленський, наприклад, так? Ось, дійсно так, тут міняється, одного відсікається, приходить на місце інший, тобто займає місце. Зараз інший. Тобто ми питали конкретно прізвище, так, Фірташ. Дивіться, що їх пов'язує. Я запитала, які у них відносини. У них є вже досвід роботи на міжнародному рівні. Ось як. По-перше, великі гроші, дружні стосунки і досвід на міжнародному рівні. Тобто, можна сказати, що цей союз, а, чи надовго він? Ну, да, це перспективний союз для них обох. Ось як. Дуже вигідний, взаємовигідний. І, ну, надовго це таке, знаєте, ось Зеленський тримає коло себе тільки тих, кому, хто йому потрібен. Усіх решту. Хто проти течії, верніше, навіть не проти течії, хто йде проти Зеленського, йде проти, ну, і він зразу їх усуває. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Там ви розумієте, що йдуть великі гроші. Ось, і це все проштовхувати на міжнародному рівні. Ось у нас карта світу. Ну, в принципі, ви знаєте, відверто вам скажу, не здивована. Єдине, що я зараз попрошу вас а, написати, а, що ви думаєте з цього приводу. Тому що, а, в принципі, ходять теж такі чутки, що Єрмак може зараз дуже добре себе відбілити. Здасть Коломойського. Ось, чи розуміє Коломойський, що його можуть здати? Да, розуміє. Розуміє, але в нього немає іншого виходу. Ось якось так, мої любі. Якось так. І звільнитися не може, і він вже нікому не потрібний. Що ж, давайте подивимося, як будуть розвиватися їхні стосунки. А, задавайте свої питання і будемо на них відповідати. Все, що вас цікавить. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирної ночі, приємного вечора і разом до перемоги, мої любі. На все добре.